Першою гонкою у цю суботу став жіночий мас-старт. Лідерство після першого вогневого рубежу захопила Мона Брорсон, в той час як хибили лідерки. Проте промахи на другій лежці мають усі біатлоністки з першої десятки. І проміжною лідеркою стає Емі Басерга. Знову багато хиб на першій стійці. І трійка лідерок виглядає так: Шово, Хекі-Грос та Сімон. А ось доля золотої медалі вирішилась на заключній стрільбі, де єдиній нуль вдалося вибити Lena Haecki-Gross. Це друга перемога для швейцарки як в сезоні, так і в кар'єрі. Срібло сьогодні здобуває Жулія Сімон, попри 4 хиби у пасиві. І боротьбу за бронзу у Тандревольд та Лізи Вітоци виграє Лу Жанмоно. У квітковій церемонії Інгрід Тандревольд, Ліза Вітоци та Юні Арнеклаєв. 27-ю фінішує Анастасія Меркушина, маючи 3 промахи, і 29-ю стає Юлія Джима, у неї 5 штрафних кіл.